Осінь таки прийшла. У жовтні на Прикарпатті суттєво похолодає. А ще в області прогнозують мінливу хмарність та посилення вітру, проте без значних опадів. Яких ще сюрпризів чекати від погоди, знає наша Ольга Бабенко.
Температура на Прикарпатті почне знижуватися вже цього тижня. Порівняно з теплим вереснем, за прогнозами метеорологів, жовтень буде значно холоднішим.
Буде коливання температури, дещо понизиться, якщо брати з 3 по 7 жовтня температура буде коливатися, ну, середня буде 15 градусів, 13, і десь 7 жовтня дещо понизиться до температури середньої 11 градусів. Тобто нічна буде 3,8 тепла по області, а максимальна буде до 12-17 градусів.
Після цього потепліє, кажуть синоптики.
Якщо ми бачимо на 10, 11, 12 жовтня вже буде середня, там було 11, тут середня буде, добова буде 15 градусів тепла. Тобто температура денна буде 17-22 градуси, а нічна мінімальна буде 17-12. Тобто так іде коливаннями.
Цьогорічна осінь значно тепліша, аніж у попередні роки.
Порівняно з тими роками, у нас цей рік ми бачимо, що набагато температура помінялася в кращу, вищу, більше. Якщо брати попередній місяць, за багаторічними спостереженнями була норма одна, але на цей місяць вересень цього року вона перевищила на 4 майже градуси плюс. Ну і дефіцит було опадів.
За словами метеорологів, такі кліматичні зміни спричинені глобальним потеплінням та бойовими діями на території України.